Уявіть, ви їдете відпочивати в Єгипет, але з паспортом вашої дитини. Або приїжджаєте в аеропорт, але за 24 години після відправлення вашого літака. Або війна, ковід, скасовані рейси, але вам все одно потрібно повернутися додому. Все це реалії наших туристів. І сьогодні ми покажемо, що має знати кожен, аби не зіпсувати собі відпочинок.
І так, один з спогадів 24 лютого ще 22 року – це дзвінок від туристів, які вилетіли з Києва в Дубай. Вони перепитували, що там відбувається і як нам повернутися в Україну. Адже зворотній рейс мав бути вже 27 лютого в Бориспіль. Рейс відбувся, проте на Кишинів. Ну а з Молдови туристів ми забрали в Україну автобусом. Ковід теж навчив бути готовим, що в один момент все може зупинитись. Кошти туристів не пропали ні у 2020-му, ні в 2022 році. Та всі кошти за тури, що не відбулись, були заморожені, а пізніше використовувались для наступних бронювань. Ну, виключення тільки Туї, який потрапив під санкції РНБО, ну бо він працював під франшизою міжнародного туроператора, а по факту мав російський слід. Ми із 2014 року не бронювали принципово явних російських туроператорів, ну, наприклад, Тестур, і свідомо відмовляли туристів, які хотіли бронювати тільки через цього туроператора. Тому рішення дуже просте. Будьте патріотами і бронюйте українських туроператорів.
Дуже рідко, раз на 100-500 тисяч, виникає ситуація, коли заброньований та вже підтверджений готель продає більше номерів, як може розмістити. І, відповідно, комусь потрібно поселитися в інший готель. І, як можна здогадатись, це сталося і з моїми туристами. Те, що це неприємно, дуже хвилююче, нервово для туристів і для мене навіть розказувати не буду, бо коли ти розраховуєш на одне, а по факту отримуєш інше, не дуже приємно. І так, турагенти про овербукінг дізнаються тоді, коли й туристи. Нещодавно туристи в аеропорту отримали новину, що їх чотиризірковий готель не може їх розмістити. Проте туристам запропонували готель 5 зірок. Так як прилетіли вони пізно, то не одразу погодилися на зміну готелю, бо це ж не те, що ми забронювали. Однак, розглянувши цю пропозицію детальніше, зрозуміли, що вона класна. Ну і в якості компенсації ми домовилися за поселення у кращий номер, а ще вибили від туроператора безкоштовну екскурсію на яхті на цілий день. Тому тут маємо приклад того, що коли вам здається, що все погано, то не варто поспішати з висновками.
Уявіть ситуацію. Дзвінок і наступні слова. Я зараз на кордоні з Румунією, але паспорт я взяла не свій. А кого? Дитини, яка взагалі не їде в тур.
Є в мене трошки ступор, тому що турист вже літав в Єгипет 5 разів на той момент часу. Але нічого страшного. Зідзвонились, чоловік був вдома, передав паспорт найближчим автобусом. З паспортом все окей, ми його зустріли. Тоді паралельно нашукуємо квиточок. Як вияснилось, найближчий рейс був наступного дня з Польщі. Квиточок купили на літак, квиточок купили на автобус до Польщі в аеропорт. Турист встигає на другий рейс, все нормально долітає. Ми попереджуємо приймаючу сторону, щоб її зустріли на місці, щоб не було жодних проблем. В підсумку мінус один день, але економія цілого тижня. Як висновок, тепер, незалежно від того, чи турист літав будь-куди 5-10 раз, чи тільки перший раз, тепер кожному туристу я кажу, що потрібно, перш ніж виходити з дому, перевіряти свої документи.
Був випадок, коли ми з туристами дійсно зраділи, що у вартість пакетного туру входить страховий поліс від медичних витрат. Ця пара поїхала на відпочинок від нас не вперше. У розпал туру о 21:00 до мене надійшов дзвінок, що їх госпіталізують, адже в чоловіка гостре отруєння. Їжу їли одну й ту саму, але на пляжі чоловік вирішив купити рибку, нею і отруївся. У результаті 2 дні відкапування у лікарні їм обійшлося у 35 тисяч гривень. Під час першого телефонного дзвінка ми узгодили з туристкою подальший план дій. Хоч ми і перед початком туру це все обговорюємо з туристами. Подзвонили в страхову, зафіксували випадок, зібрали усі чеки та висновки лікаря. А по приїзду уже написали заяву на повернення коштів. І через певний період часу всі кошти були повернені туристам.
Наступна ситуація. Вихідний, я в кінотеатрі, і так дзвінок від туристів. Ми в аеропорту, але нашого рейсу на табло нема. Що робити? Ну, я явно не очікував цей дзвінок, адже туристи мали б бути в готелі вже. Як вияснилось, справа тут в даті та часі вильоту. Ну, якщо рейс там 2 лютого в 00:30, це означає, що на реєстрацію потрібно прибути за 3 години, тобто 1 лютого в 21:30. Але туристи приїхали в аеропорт 2 лютого в 21:30, тобто пізніше на цілу добу. Ну, вирішили це вже класично. Докупили квиток, найближчий рейс, це було навіть в той самий день. Туристи дістались до свого готеля просто аналогічно на добу пізніше. Тому важливо, якщо зараз туристів моїх нічний рейс, кожному наголошую не тільки дату, час, коли починається твій виліт, а і дату і час початку реєстрації.
Ну а ця історія потребує передісторії. У туризмі є пакетні тури, де все входить у вартість: переліт, проживання, страхування, трансфери, багаж. А є майже пакетні тури, де багаж та трансфери є, але за доплати.
Ці тури відбуваються на дешевших авіакомпаніях, лоукостах, як Wizz Air або Ryanair. Зазвичай з туристами все добре, вони мають можливість зекономити, хоч і розуміють про ризики. Але, як ви розумієте, не цього разу. Дзвінок, туристи в аеропорту, рейс скасовано, паніка. Ще додам, що ці авіакомпанії мають право змінити або скасувати свій рейс навіть за 3 години до вильоту. У результаті ми з партнерами знайшли рейс на наступний день, але з іншого найближчого міста. То був єдиний вихід у цій ситуації. А всі витрати, які понесли туристи, компенсували, керуючись нашими договорами з операторами. Тому іноді краще трошки переплатити, але заощадити нерви та забронювати чартерний рейс, а не лоукост. І мати щастя.
Як ви розумієте, цікаві ситуації не виникають по графіку. З понеділка по п'ятницю, з 10 по 19, субота, 20:50, дзвінок. Наш автобус мав виїжджати в 19:30, його нема, на дзвінки не відповідає. Ну що ж, в сезон, коли це максимальний наплив людей, такі ситуації трапляються. Їх було цього року під десяток. Але тут все просто. Ми видаємо туристам пам'ятку, де вказуємо контактний телефон до приймаючої сторони. Плюс у вас є квиточки, в яких зазначається телефон до водія. Якщо ж з вами трапилась подібна ситуація, алгоритм простий. Телефонуємо до водія. Якщо без відповіді, тоді до приймаючої сторони, телефон в пам'яті. Якщо ж без відповіді, телефонуємо до мене або до вашого менеджера. Ми завжди на зв'язку. В туризмі завжди може щось піти не так, але саме для цього існує туроператор і агент, щоб турист не залишався сам на сам із проблемою. Якщо хочете, щоб ваші фейли стали історіями з хеппі-ендом, це до нас.